Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Єрмак знову атакує Кирила Буданова. Цього разу руками Ірини Верещук, пише політолог Цибулько. Андрій Єрмак не полишає надій позбутися незручного Буданова і поставити на посаду начальника ГУР когось із лояльних кандидатів. Новим інструментом керівника Офісу президента стала його заступниця Ірина Верещук. Нещодавно в мережі з'явилося цікаве відео онлайн-конференції, де Верещук дуже скоєно коментує проблеми, які виникають при обміні полонених. Головним винуватцем усіх негараздів призначено саме Кирила Буданова. Ірина Андріївна, або як її називають поза очі колеги Ірина Оземпіківна, через її любов до відомого препарату для схуднення у довгій промові звинуватила Буданова ледь не у усіх смертних гріхах, насамперед в тому, що останнім часом процес обмінів значно сповільнився. Нещодавно в мережу потрапила інформація про нараду, яка пройшла в Офісі президента ще у серпні-липні, але так, наголошуючи чергову промову, Ірина Верещук визнала, що команда Офісу президента спільно з ес бе у і ем ве ес заблокували обміни полонених, як вона пояснила, доти, доки не будуть звільнені азовці, яких взяли в полон на Азовсталі. Бажання звільнити азовців безумовно правильне і всіляко вітається, але блокувати заради цього обміну всіх без винятку українців, тим більше нерозумно, яким саме чином це має допомогти у звільненні людей з конкретного підрозділу, але винуватцем зриву переговорів якихось тичини призначили саме Буданова. Далі Верещук вирішила ще більше заглибитися в тему оборони Маріуполя і трагічних подій травня дві тисячі двадцять другого року, коли гарнізону надійшов наказ здатися в полон. Заступниця Єрмака прямим текстом заявила, що має бути жорстка відповідальність для тих, хто давав накази нашим військовим про полон і гарантував їм швидке повернення додому. Це Ірина Андріївна, чи як її там, намагалася повісити на Буданова, але насправді той наказ і гарантії надійшли не від воєнної розвідки, а безпосередньо від верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського. Можливо, саме для нього Єрмак і вимагає жорсткого покарання. Також, на думку Офісу президента, є причини обурюватися щодо поганого проведення обміну на стамбульськими домовленостями. Мова про формат тисяча на тисяча. Претензії до цього обміну з боку команди Єрмака були тими самими. Серед звільнених не було азовців, і винен у цьому, на їхню думку, також Буданов, бо саме він керує штабом, який займається обмінами. От тільки домовлявся про цей обмін не штаб, а делегація під керівництвом Єрмака і Умєрова. В новинах тоді писали, що цей обмін взагалі був сліпим, тобто жодних списків не складалося. Україна і Росія віддавали людей як власний розсуд, аби набралася тисяча з кожного боку. Як і чому та які умови пішли Єрмак і Умєров, ніхто не знає. Команда Єрмака відверто маніпулює в питаннях, які стосуються оборони Маріуполя. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять другому році оборону міста і Азовсталі як останньої фортеці обороняли не тільки представники полку Азов, там були військові з багатьох підрозділів, практично всіх родів війська. Маємо віддати належне кожному і кожного треба повернути додому. Щодо згаданого обміну тисяча на тисяча, згідно офіційної інформації, тоді повернулося близько двохсот захисників Маріуполя. До речі, в цілому відбулися три раунди переговорів у Стамбулі. В кожному з них були якісь домовленості по полоненим. От тільки реальні обміни пройшли в рамках першої домовленості. Чому Єрмак вирішив зупинитися на цьому, невідомо. При цьому стамбульська епопея ще не закінчена. Кілька разів тому стало відомо, що Рустем Умєров несподівано відбув Стамбул. За його словами, для розблокування процесу обмінів не в складі делегації і без представників штабу, який займається обмінами полонених, з ким і в якому форматі зустрічається, невідомо, оскільки росіяни не оголошували про відправку своєї делегації. Інформація про обмін тисяча двісті людей ніким і нічим не підтверджена. Злі язики кажуть, що справжні причини його від'їзду призначений на ці дні допит в НАБУ. Єрмак не хоче, щоб його підлеглий і сказав щось зайве. Коли чекати секретаря ер ен бе о назад, невідомо, як і те, чи взагалі він збирається повертатися в Україну. А ще буквально пару тижнів тому багато писали, що та сама Верещук виклала у відкритий доступ кілька документів з грифом для службового використання. Там була інформація про персональний склад робочих груп, координаційного штабу, прізвища, посади, приналежність до конкретних інституцій. Під час війни абсолютно неможливий протокол, нікого не покарали. Загалом Ірина Верещук, якщо вірити новинам, останнім часом доволі жорстко втручається в процес обмінів і кожного разу доволі сумними результатами, враховуючи, що вона на сто відсотків людина Єрмака, замовника визначили нескладно. Питання навіщо? Тільки щоб ускладнити життя Буданову, за висока ціна для бюрократичних ігор. Хоча є ще одна версія, цілком можливо, Єрмак таким чином намагається відвести фокус уваги персонально від себе, бо в разі реальних проблем і початку розслідування усі негаразди можна буде скинути персонально на Кирила Буданова і президента, який його призначив. Цибулько підкреслює, розворушив основне осине гніздо. Бачу, навіть Мар'яна Безугла відреагувала, не думав, що буду колись давати на неї посилання в коментарях, але вона тут каже адекватні речі, прочитайте, воно варте того. Цікаво, що і саме Верещук відреагувала на мій пост, теж наводжу в коментарях. Так от, є центральне питання: хто така Верещук, чому вона взагалі займається обмінами, яка її ефективність? Тепер пару слів про ефективність, що ми бачимо: саме піар пані Верещук, хаос, постійні склони в тонку туль, бардак в останніх питаннях медицини, військової медицини, обміну полоненими. І це навіть я не даю свою суб'єктивну оцінку. Це оцінка Безуглої, її колеги по партії «Слуга народу». У даному випадку оцінки збігаються. Тож чому Верещук займається обмінами? А тому, що це чергове талановите кадрове призначення Єрмака, мабуть, треба мочити Буданова і в питаннях повернення полонених. От і призначали для цього торпеду, кажуть, бой лобом только не проб'єш. В принципі, це дуже схоже на низку інших призначень, які зробив Єрмак, а цей геній менеджменту. А хто взагалі така Верещук? Як на мене, це питання ще цікавіше. Зараз не будемо заглиблюватися в питання розмінування Чонгару. За це після завершення бойових дій спитаємо за всіх причетних і з неї також. Раджу почитати матеріали на Бігус.Інфо від першого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також залишаю в коментарях. Верещук постійно зависла на каналах Медведчука, а Чого варті її слова про Тараса Козака? Ми жартома називали його нашим бюджетом розвитку. Він в районах Яворівського і Жовківського вибору зробив ще більше, ніж два районні бюджетни розвитку. Так склалися, була повністю системна робота. Працювали команди людей, які на ніч і день їздили по округу, описували проблеми, знайомилися з працівниками усіх сфер без винятку. І вишенька на торта. Водночас Ірина Верещук сказала, що ставиться до Тараса Козака нейтрально. Хто такий Тарас Козак, пояснювати, мабуть, не варто. У своєму вчорашньому дописі реакції на мій пост Верещук пише, що ж вона є публічним політиком. І тут теж є питання фундаментальне. Верещук з восьмого вересня двадцять четвертого року обіймає посаду заступника керівника Офісу президента. Це не політична, а суто адміністративна посада, але десь в середині свого відомства вона вважає себе публічним політиком, як і її шеф Єрмак. Звідси її зухвала поведінка з роздачею якихось завдань та вказівок Кабміну, міністерствам та іншим державним органам та службам. Це абсолютно виходить за межі компетенції та службових повноважень пані Верещук. То, може, треба якось зупинити та усвідомити свій справжній функціонал і повноваження на посаді. І останок про пігулки. Тут взагалі коїться якийсь цирк. Є ділова пропозиція призначити Верещук на посаду кудись до МОЗ. Звичайно, не у сферу закупівель, бо про земельні скандали і корупцію в Раві Руській всі дотичні знають, посилання в коментарях, і тут є ризики. Хоча ні, до Міністерства охорони здоров'я не можна. Міністерство все ж таки має працювати. Пропоную домовитися з якимось рекламною агенцією з просування медичних засобів і призначити Верещук на посаду головної СММниці. Менше буде шкоди для держави і всіх нас. Посилання на джерела в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.